Це Славко, вечірній звіт. Ну що, Збройні сили України нарощують свої зусилля. Пам'ятаєте, ми говорили за бої в посадках. Вранці вони не минули дарма. Ось в районі Новодонецька і сюди, от на Октябрьське, це Керменчик, зараз на інших сучасних картах з дві тисячі шістнадцятого року. Є просування, бачите, є найсвіжіші дані, є всього по сьогоднішніх днях просування. Ну, пам'ятаєте, це Старомайорське, Урожайне, оце сюди, от Новодонецьке, Ура... Октябрьське, Керменчик. Для чого вони сюди просуваються? Ну, ясно, росіяни в центрі себе посилюють, скріплюють, а українці їх лівим крилом. Да, і тут ще, бачите, нема оцих от нових звітів, ще нема. І цих же звітів, бачите, нема ще на Україна Control Map. Теж оцього от просування, власне, відступ противника певною мірою вже позначений, а просування українців ще певною мірою не позначено, хоча, в принципі, геолокація підтверджується. Хочу сказати за оце, вже всі, мабуть, уже знаєте, за це графиня извинившимся лицом біжить к пруду, як біжав взвод Збройних сил Російської Федерації під вогнем української артилерії. Ось ця точка на карті, ось Старомайорське, Урожайне, отут от вони порванули. Це ж траса, ви знаєте, куди на Рівнопіль іде. Це дані вчорашні, ти їх обсмоктуть, вони сьогодні з'явилися, але зйомка сама вчорашня. Зйомки більше, ніж дев'ятнадцять годин викладені, значить вона вчорашня, і це ще вчорашній вогонь. Це вже вчора так не переливки було, це вже вчора так діяла українська артилерія на цьому напрямку. І ми ніяк не дочекаємося все-таки полишення противником Рівнополя. Є рух звідси. Як то кажуть, росіяни постали перед дилемою, я зрозумію, чи посилювати себе тут, чи посилювати себе тут, розумієте, розділяти свої можливості, свої зусилля, свої сили накопичувати. І ще зразу додам трохи за панування української артилерії, що, в принципі, завдяки атакамсам українська артилерія панує ракетні війська, ну, в сенсі артилерії широкому, вона панує все-таки на полі бою, все-таки перевага в засобах враження артилерійських на українському боці. А як можна якісно оцінити перебіг бойових дій, я вам скажу за оцими незалежними даними з першого по шістнадцяте червня втрати доведені. От сьогодні ж, ви знаєте, наш полковод щось там оповідав, но вони люблять це считати, що я говорить, супостатов жалеть, це традиція Суворова. По танках п'ятнадцять одиниць вони втратили, знищеними з них дванадцять, захопили наші два. По українській стороні шістнадцять танків, знищеними дев'ять, покинуто було дев'ять, це б можна було відновити, тому що поле бою за нами знаходиться. Що я можу, можу сказати? Якщо так взяти Ми з них знищили півтори роти танків. Вони в нас знищили одну, другу частину ми все-таки введемо в строй. По Б М П видно, що ми наступаємо. Бачите, втрати сімнадцять у них одиниць на вогневих позиціях, з них п'ятнадцять знищені, одна захоплена, одна пошкоджена. У нас двадцять чотири одиниці і покинуто під вогнем, із них, бачите, шістнадцять, це в наступі. І по броневиках, власне, по кольосно, більш легкі бронетехніці тридцять вісім одиниць українці, з них двадцять три знищені, чотирнадцять під вогнем покинуто, один пошкоджений. Це свідчення наступу наших на легшій бронетехніці, це свідчення активного нашого наступу. Втрати по артилерії мені подобаються. дев'ять одиниць, з них три пошкоджених, шість знищених, по буксируємо дві одиниці, по системах П В О три одиниці. Це я скажу, що дуже непогано проти наших втрат. Одна самохідна, дві буксируємих, шість інженерних машин. Видно, що ми наступаємо, в них ноль інженерних машин. Видно, що ми наступаємо, шість інженерних машин. Бачите, було п'ять покинуто під вогнем, одна знищена. Це оце все от покинуте, це свідчення того, що ми наступаємо. Грузовики, дрони, значить, виходить п'ятдесят чотири одиниці техніки на російському боці, дев'яносто сім на українському, два до одного. Я скажу, що дуже оптимістичні втрати і ще свідчення, що бойові дії не набули найбільшого розмаху, найбільшого накала, як казали. Можете це порівняти, що я вам повідав з операцією Румянцев. І в цілому можна сказати, бачите, що на такому от продвіженні і спробую, бачите, діяти ще на рівно, обходити нарешті Рівнопіль з заходу. Зараз трохи для разнообразия, може, вам додам, ви знаєте, бойові дії на П'ятихатки. Ну, воно теж люди, скажу, проливають кров, стараються. І можна сподіватися навіть тими обмеженими. Ви знаєте, оці от район, ці бойові дії, ось сюди от. З Лобкового П'ятихатки ось сюди от просуваються і вважають, що українці будуть рухатися. Чомусь є вражіння в незалежних спостерігачів, що українці будуть рухати отак от сюди, в принципі, в напрямку на Василівку. Нічим я цю гіпотезу підтвердити або, або спростувати не можу. І на ній я завершу, щоб Ася не встигла це. Підтримуйте, поширюйте нас. Ми будемо вдячні за це. Молимося за перемогу наших Збройних сил. І не піддавайтеся паніці. Все іде дуже добре, настільки добре, наскільки добре в таких обставинах воно може йти. Бай.